Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про радянські малі танки. Цей клас техніки виділявся як окремий клас лише в Радянському Союзі. У всіх інших арміях схожі машини відносили до легких танків. Отже, це машини масою до п'яти тонн, озброєні кулеметами та в основному плаваючі. На відміну від танкеток, у них була башта. В Союзі крупносерійно виготовлялися дві машини – це Т тридцять сім А та Т тридцять вісім, малою серією Т сорок один. Усі ці машини були двомісні. Це механік-водій та командир-стрілець. Головним завданням для малих танків була розвідка, також їх використовували для підтримки піхоти чи у складі підрозділів легких танків. Проте для штурму чи прориву ворожих ліній оборони їх застосовувати заборонялося. Плавучість цих машин дозволяла застосовувати їх під час форсування річок чи боїв у важкодоступній місцевості. Також їх передавали у повітряно-десантні підрозділи. Отже, поговоримо про їх історію та характеристики. У тисяча дев'ятсот тридцятому Англію відвідує спеціальна радянська комісія, метою якої було познайомитися з передовими технологіями у танкобудуванні, а також по можливості закупити ту чи іншу техніку та патенти на її виробництво. Так, першою машиною стала танкетка Carden Loyd Mark чотири, яка вважається найвдалішою у своєму класі. Союз закупив двадцять танкеток та технічну документацію, і також ліцензію на виробництво. Ці танкетки у модифікованому вигляді розпочали виробляти на початку тридцять першого під індексом Т двадцять сім. У квітні цього ж року фірма Vickers представила прототип легкого плаваючого танка і спірно з фірмою Carden Loyd довела його до пуття. Після чого у пресі з'явилися деталі випробувань та загальні характеристики цієї машини. Відповідно, це безумовно привернуло увагу управління моторизації та механізації ер ес че а. Адже цей танк міг згодом замінити танкетки Т двадцять сім, які в ході експлуатації демонстрували не найкращі бойові характеристики. Оскільки у тридцять першому фірмі Vickers поки заборонялося експортувати свій плаваючий танк, в Союзі вирішують створити власний аналог.
Так, після детального вивчення фотографій та матеріалів з преси було визначено, що англійський плаваючий танк створено на базі легкого трактора-тягача Vickers Carden Loyd, декілька одиниць яких було закуплено Союзом у тридцятому. У них була спільна ходова та компонування. Так, на базі цього тягача у березні тридцять другого до випробувань представили прототип власного радянського малого танка під індексом Т тридцять три. Ця машина отримала кругову броню у дев'ять міліметрів, днище та дах корпуса чотири міліметри. Для плавучості на бортах встановлювали дерев'яні оббиті бляхою поплавки. На випробуваннях ця машина справді плавала, проте плавучість була недостатня для перевезення десанту та встановлення озброєння з боєкомплектом, тому приймається рішення по розробці нових проєктів. Улітку тридцять другого для випробувань представили дві машини – це Т сорок один та Т тридцять сім. Отже, ці дві машини були доволі схожі, адже розроблялися на основі одного і того ж самого проекту. Так, їх маса приблизно була у три з половиною тонни. Броня така, як і у Т тридцять три, проте днище та дах корпуса збільшили до шести міліметрів. Для підключення приводу гребного гвинта потрібно було виключати двигун. В якості двигуна ж використовувалися двигуни Ford А А, а також їх радянські копії ГАЗ А А. Гусениці були ті ж самі, що й на танкетці Т двадцять сім. В трансмісії доволі широко використовувалися автомобільні запчастини, багато з яких були копіями від німецьких вантажівок фірми Крупп. Озброєння складалося з одного кулемета сім шістдесят два у циліндричній башті. Максимальна швидкість складала сорок кілометрів на годину по суші, по воді шість. В ході випробувань ці два проекти також були визнані незадовільними та направлені на доопрацювання. Проте уже у липні тридцять другого Союз закупив декілька оригінальних англійських плаваючих танків, скопіювавши які чи поглянувши на їх схему довести до робочого стану власні танки. Так, дещо доопрацьовують Т сорок один, його масу знижують до трьох тонн, проте серійно виготовили лише на початку тридцять третього дванадцять одиниць. Далі від цього проекту відмовляються на користь основного. А основним був проект масою три цілих дві десятих тонни, який об'єднав у собі Т сорок один та Т тридцять сім. Від першого ця машина отримала компоновку, від другого – ходову, і під індексом Т тридцять сім А її було прийнято на озброєння у серпні тридцять другого, хоча на той момент навіть ще не було створено прототипу. Отже, все ж таки радянські малі танки були хоча й неповними, проте все ж таки копіями англійських плаваючих вікерсів.
Серійне виробництво планували розпочати на тих же підприємствах, що виготовляли танкетки Т двадцять сім ще у кінці тридцять другого, проте його розпочали лише на початку тридцять третього. Отже, на старті виробництва заводи не встигали за виконанням планів. Так, технологічно танк був складнішим у виробництві за танкетку. Була низька якість виготовлених бронеплит, недосконале обладнання, низька культура виробництва. Як приклад, особливо страждала герметизація корпусів. Ситуацію вдалося дещо змінити у тридцять четвертому. Тоді за кордоном закупляють нове виробниче обладнання, а також збільшують чисельність робітників на заводах. У тридцять четвертому також змінюють конструкцію. Товщину бортів і лобової частини збільшують до десяти міліметрів. Гнуту кормову деталь замінюють на штамповану. По бортах з'являються поплавки, а також у лобовій частині хвилевідбивач. У виробництві корпусів та башти використовуються як заклепки, так і зварювання. Проте все ж таки виробництво бронекорпусів відставало від графіків до тридцять п'ятого, а уже у тридцять шостому Т тридцять сім А було знято з виробництва. Усього було виготовлено дві тисячі шістсот тридцять одна машина, це включно з сімдесятьма п'ятьма Х Т тридцять сім. Х Т тридцять сім – це хімічний танк на основі Т тридцять сім А, на якому замість кулемета встановлювали вогнемет. Перед тим як продовжити, хочу вам нагадати підписатися на канал та поставити лайк під відео, адже ваша підтримка – найкращий стимул для роботи. У тридцять шостому розпочинають виробництво нових малих танків Т тридцять вісім, які були модернізацією Т тридцять сім А. Отже, суть модернізації полягала у тому, що тепер башта знаходилася зліва, а місце механіка водія справа. Дещо покращилися трансмісія та конструкція ходової. Бронекорпус мав таку ж форму, проте став ширшим та нижчим. Товщина бронебашти складала вісім міліметрів, корпуса дев'ять. Маса зросла до, до трьох цілих трьох десятих тонн. Хоча особливою надійністю він не відрізнявся, проте був дещо кращим за Т тридцять сім А. Так, Т тридцять вісім серійно виготовляли до тридцять дев'ятого. Всього було виготовлено тисяча чотириста п'ятнадцять одиниць. У тридцять восьмих — тридцять дев'ятих роках проводилися активні випробування Т тридцять сім А та Т тридцять вісім в якості десантних танків. Так, зважаючи на їх невеликі габарити та масу, ці машини підвішували під фюзеляж важкого бомбардувальника Т Б три.
Оскільки маса танка все ж таки дещо перевищувала максимальне корисне навантаження бомбардувальника, приземлятися з танком під фюзеляжем літак не міг, був дуже високий ризик поломки шасі. Тому приймали рішення, щоб скидувати танк на воду. Так, на випробуваннях спочатку було скинуто Т тридцять сім А без екіпажу. Танк приводнився вдало, проте через відкриті оглядові щілини все ж таки затонув. Т тридцять вісім скидували з екіпажем. Приводнення було теж вдале, проте екіпаж зазнав дуже серйозних травм, і відтоді від такої ідеї відмовилися. Вперше малі танки приймають участь у бойових діях у тридцять дев'ятому у боях на Халхін-Голі проти Японії. Звичайно, що в пустелі плавучість жодної користі не приносила, але і так ця машина отримала доволі низькі оцінки. Про них говорили, що вони непридатні як для атаки, так і для оборони. Надто повільні, це стосується пересіченої місцевості, постійно злітають гусениці, не можуть нормально рухатися по піску. Бронезахист був теж поганим, адже з двадцяти п'яти наявних малих танків японцями було підбито сімнадцять. В ході нападу на Польщу у тридцять дев'ятому в складі радянської армії було доволі багато цих машин. Польські війська практично не чинили спротиву, тому про бойову ефективність тут говорити не можна. Найактивніше їх використовували під час нападу на Фінляндію тридцять дев'ятого сорокового, адже, наприклад, на Ленінградському військовому окрузі малі танки становили майже двадцять відсотків серед усіх машин. З них сформували окремі підрозділи, що мали форсувати водяні перешкоди та обходити фінські лінії оборони. Хоча ці машини й могли плавати, проте низька прохідність не дозволяла їм нормально діяти на болотистій місцевості. Тому все ж таки в основному їх починають відводити на другорядні ролі. Щодо втрат під час війни з Фінляндією, то тут можна побачити доволі цікаву картину. Адже за офіційними даними було втрачено дев'яносто чотири малих танки. Проте після інвентаризації танків весною сорокового вияснилося, що армія не дорахувалася двохсот одинадцяти одиниць. На момент двадцять другого червня сорок першого в радянській армії перебувало доволі багато Т тридцять сім А та Т тридцять вісім, які вже виконували роль розвідки при танкових частинах. Більшість з них було втрачено у перші місяці війни. Серед бойових операцій можна виділити форсування Неви у вересні сорок другого силами двадцяти дев'яти плаваючих танків та піхоти на човнах і плотах. Операція була провальна, німці доволі швидко розбили десант та ліквідували плацдарм.
З цієї операції змогли повернутися лише шість танків. Потрібно згадати і про доволі успішну операцію за участю цих машин. У сорок четвертому їх було використано для захоплення плацдарму на річці Свир, який контролювала фінська армія. Так, сорок малих танків разом із сотнею бронеавтомобілів амфібій Форд Джі Пі А, що перевозили десант під прикриттям артилерії, форсували ріку та висадилися на іншому березі. Супротив з боку фінів був незначним, тому радянським військам вдалося доволі швидко подолати три лінії окопів, захопити плацдарм шириною фронту у чотири кілометри. Як стверджують радянські джерела, втрати танків склали лише п'ять одиниць. Ця операція також була останньою, де використовувалися малі танки Т тридцять сім А та Т тридцять вісім. Експлуатувалися ці машини до сорок шостого, в основному у повітряно-десантних частинах. На момент їх списання у військах перебувало близько чотирьохсот п'ятдесяти малих танків, проте достовірних даних, скільки з них були у боєздатному стані, нема. Так, на цьому завершується історія цілого класу машин як малі танки. Отже, дякую за увагу, до нових зустрічей.